І так, всім привіт. Кого інтересує пасивна 3D-система кругової поляризації Real D, одним словом. Для цього потрібно <clears throat> два проектори. Зараз. Таку систему можна використовувати як і вдома, так і в домашніх умовах. Проектори не уточнюю, через те, що можна використовувати інші. Зображення треба вивести в 1:1. Фільтра можна IMAX, можна Real D, тобто кругова або лінійна поляризація. Одне скло, як бачите, наше втрісло від температури. Можна використовувати самість фільтрів, окуляри, тобто окуляри від якою системою буду користуватися. Якщо IMAX, то лінійні і так само лінійними треба приймати. Так, все закріплено на кронштейні, підставка, ну, сам робив з друзями. І так, у нас HDMI, от, HDMI і VGA. Бажано, щоб було в компі два VGA. Легше поєднувати зображення з HDMI, більше проблем. Тобто два одинакові, щоб були. Ну, екран. В залі у нас 32 місця. Екран у нас з підвищеною контрастністю, тобто не з матеріалу, а матеріал дуже дорогий, і я попробував ризикнути, і зробили ми з гіпсокартону. Помалювали в колір спеціальний, срібний, але матовий. Колонки у нас, які мав, такими і включаю. Тобто стереозвук. Не 5, не 1, ніяке, тільки стерео. А на майбутнє може щось буде інше. Екран звичайний не підійде. Через те, що потрібно контраст підносити, бажано таким кольором, так як металік, або щоб світла не відбивав. Бо тоді ефект буде втрачатися. Зараз не на повному розширенні, а так у нас, в общем, 4,40 на 2,30 екран. Окуляри два вида. Тобто Дві пари Real D. То є американські, оригінальні, ну, їх тяжко дістати, як звичайно, в Україні. А <clears throat> китайські легше, але ефект той самий. Ну, з вигляду вони трошки не такі класні. І китайські більш для кругових екранів підходящі. Зараз ми бачимо два різних зображення. Тобто, от, AIMP, все супер, бах, нема AIMP. Для отримання об'ємного звуку бажано, щоб, ну, 3D без класного звуку погано. Бажано, щоб був сабвуфер, ну, як класна звукова система. В мене була отакий підсилювач, колонки, пульт, ну і підсилювач 3000 Вт, пульт звичайний, ну, це є ще реверс, реверс не дуже той потрібний. Чому HDMI і VGA? Тут потрібно мені було роздвоювач купляти, роздвоювач дорогий, і я обійшовся HDMI і VGA. Звичайний стерео, комп iCore 3. iCore 3, блін, погано видно. Оперативки не 2, а 4, я доставляв, бо замало було. Відеокарта Nvidia GeForce 610M. Для отримання 3D ефекту потрібно фільми Blu-ray з підвищеною, тобто Blu-ray для отримання максимального ефекту. Тоді дублюємо екран, так само відкриваю стерео, зараз погано видно. От. Стереоплеєр. Стереоплеєр можна інші використовувати. <clears throat> Так. Стереоплеєр. Так. Дублюю екран. Dual screen. Блін, погано видно. Так, тут нічого. Коротше, dual screen в стереоплеєрі. Тобто розбиваємо зображення на два екрана. Закидаємо, припустимо, фільм Аватар. Вибираю право-ліво, горизонтально, вертикально. Тут в мене вже все настроєно. Воно примірно отак буде виглядати. От. Оп. Так, вибираємо вертикальна пара, правий ракурс. Нам потрібно вертикальна права, правий ракурс, напевно. Розширення 16 на 9.
16 на 9 і маємо 3D фільм. Те, що забув розказати, задавайте в коментах. Постараюся на все відповісти, на що зможу. Дуже дякую за увагу. 3D фільм майже не відрізняється від кінотеатру. Ефект непоганий.